Уявіть людину, яка щоранку прокидається не для того, щоб прожити свій день, а щоб перевірити, як живуть інші. Вона гортає стрічку новин, дивиться на чужі досягнення, на чужі подорожі, на чужу радість. І кожна така картинка стає для неї маленькою голкою, що встромляється прямо в серце. Артур Шопенгауер, німецький філософ XIX століття, сказав щось дивовижно точне. Заздрісник карає себе тим, що живе чужим життям. Але як це можливо? Хіба заздрість не спрямована назовні, на тих, кому ми заздримо? Насправді ні. І зараз ми розберемо цей парадокс до кісток. Коли ти заздриш комусь, ти не робиш йому нічого поганого. Ти робиш погано собі. Ти крадеш у себе власне життя, власну енергію, власну здатність радіти. Чи траплялося тобі відчувати гіркоту від чужого успіху? Чи ловив себе на думці, що хтось не заслужив того, що має? Якщо так, то ти знаєш цей біль зсередини. Сьогодні ми поговоримо про те, як заздрість перетворює твоє існування на пекло, навіть коли зовні все начебто нормально. Ми дослідимо, чому це почуття настільки руйнівне і, головне, як з цього вибратися. Бо розуміння природи заздрості – це перший крок до свободи від неї. Щоб зрозуміти, чому заздрість стає формою самопокарання, потрібно зазирнути в саму суть людської природи, як її бачив Шопенгауер. Для цього німецького мислителя в основі всього лежить воля до життя, сліпа, ірраціональна сила, що штовхає нас до бажань, до прагнень, до вічної гонитви за чимось. Ця воля ніколи не задовольняється повністю, бо кожне здобуте бажання народжує нове. Ми потрапляємо в пастку нескінченного коліщатка страждань. Спочатку страждаємо від того, чого не маємо, потім від нудьги, коли отримуємо бажане, але заздрість додає до цього механізму ще один рівень пекла. Вона змушує нас страждати не від власних нездійснених бажань, а від чужих здійснених. Подумай про це уважно. Заздрісник болить не тому, що йому чогось бракує в абсолютному сенсі, а тому, що хтось інший це має. Якби того іншого не існувало, можливо, ця людина взагалі б не помітила відсутності цієї речі чи якості в своєму житті. Заздрість завжди будується на порівнянні, і саме це порівняння стає в'язницею для розуму.
Давай розглянемо конкретний приклад сучасності. Уяви двох людей. Одна живе в невеликій квартирі, але задоволена своїм простором, своїм затишком, своїми книжками на полицях. Друга живе в такій самій квартирі, але щодня дивиться в соцмережах на розкішні будинки знайомих та блогерів.
Перша людина спокійна, бо її увага сконцентрована на власному житті, на тому, що в неї є. Друга щовечора засинає з почуттям неповноцінності та гіркоти. Їхні обставини однакові, але внутрішній стан кардинально відрізняється. Різниця не в матеріальному становищі, а в тому, куди спрямована свідомість. Заздрісник віддає свою психічну енергію чужим досягненням, чужим радощам, чужим перемогам. Він перестає бути господарем власного внутрішнього світу. Його думки, емоції, настрій тепер залежать не від нього самого, а від того, що роблять інші люди. Це і є той самий стан життя чужим життям, про який говорив Шопенгауер. Тепер звернімося до психологічного механізму цього явища. Коли ти заздриш, твій мозок активує ті самі зони, що й під час фізичного болю. Це не метафора. Дослідження нейронауки показують, що соціальне страждання від порівняння себе з іншими викликає реальні больові відчуття в нервовій системі. Але ще цікавіше те, що заздрість блокує здатність радіти власним досягненням. Навіть коли заздрісник отримує щось хороше, він не може повноцінно це оцінити, бо вже думає про когось, хто має більше чи краще. Ця пастка нескінченна. Завжди знайдеться той, хто успішніший, багатший, красивіший, розумніший. Якщо ти будуєш своє щастя на порівнянні з іншими, ти приречений на вічне невдоволення. Шопенгауер називав це страждання самоспричиненим, бо ніхто не змушує людину порівнювати себе з іншими. Це вибір, хоч і часто несвідомий.
Соціальні мережі створили безпрецедентну в історії людства ситуацію. Ми щодня бачимо сотні ідеальних життів інших людей. Це не просто фотографії, це ретельно відібрані моменти, відфільтровані, відредаговані, створені для того, щоб викликати захоплення. Але наш мозок не завжди розуміє цю різницю між реальністю та показухою. Він бачить картинку щасливої людини на пляжі і автоматично порівнює її зі своїм звичайним буденним днем. Результат передбачуваний – почуття власної неповноцінності, гіркота, заздрість. Дослідження психологів показують, що чим більше часу люди проводять у соцмережах, тим вищий у них рівень тривожності та депресії. Це не випадковість. Коли твоя увага постійно зосереджена на чужих досягненнях, ти втрачаєш зв'язок із власним життям. Ти перестаєш бути автором своєї історії і стаєш пасивним спостерігачем чужих історій. Але найстрашніше в заздрості не сама гіркота від чужого успіху. Найстрашніше те, що вона паралізує твою здатність діяти. Замість того, щоб використати чужий приклад як натхнення, заздрісник вибирає пасивне страждання.
Замість аналізу, що саме допомогло іншій людині досягти результату, які кроки вона зробила, які навички розвинула, заздрісник просто скаржиться на несправедливість долі. Він шукає причини, чому та людина не заслуговує на свій успіх. Можливо, їй допомогли зв'язки, можливо, вона обдурила когось, можливо, просто пощастило. Ці думки створюють ілюзію справедливості світу, де заздрісник залишається хорошим невдахою, а успішна людина – поганим щасливчиком. Але насправді це лише захисний механізм его, що не хоче визнавати власну пасивність. Шопенгауер бачив у цьому найглибшу іронію. Людина, яка заздрить, думає, що карає об'єкт своєї заздрості поганими думками про нього, але насправді карає лише себе цими токсичними емоціями. Варто також розрізняти заздрість та здорову мотивацію. Коли ти бачиш чийсь успіх і думаєш «я теж хочу так, і я зроблю для цього ось що», це конструктивна реакція. Коли ти думаєш «чому йому, а не мені?», це несправедливо, це деструктивна заздрість. Перша думка спрямована на дію, на розвиток, на рух вперед. Друга думка веде в глухий кут обурення та безсилля. Філософ Фрідріх Ніцше, хоч і критикував Шопенгауера з багатьох питань, погоджувався з ним у тому, що ресентимент – це почуття слабкої людини, яка не може створити власні цінності і тому намагається знецінити чужі досягнення. Сильна особистість не заздрить, бо зайнята створенням власного життя, власних смислів, власної реальності.
Отже, ми дійшли до серцевини проблеми. Заздрість – це не просто неприємна емоція, а форма екзистенційної самотності, коли людина втрачає контакт із власним буттям. Шопенгауер мав рацію, стверджуючи, що заздрісник карає себе, живучи чужим життям. Це покарання страшніше за будь-яке зовнішнє, бо воно руйнує саму основу щастя – здатність бути присутнім у власному житті. Коли твоя увага постійно там, де тебе немає, ти перетворюєшся на привида у власному існуванні. Ти дивишся на світ не своїми очима, а крізь призму порівняння з іншими. Твоє життя стає похідною від чужих життів, і це найгірша форма залежності. Але є вихід із цього стану, і він простіший, ніж здається. Перший крок – усвідомлення самого факту заздрості. Не витіснення її, не виправдання, а чесне визнання. Так, я заздрю, і це моя проблема, а не проблема того, кому я заздрю. Це визнання вже саме по собі звільняє, бо переносить фокус контролю всередину. Другий крок – повернення уваги до власного життя. Це не означає ігнорування зовнішнього світу чи ізоляції від людей. Це зміщення пріоритетів.
Замість того, щоб відстежувати чужі досягнення, починаєш відстежувати власний прогрес. Веди щоденник вдячності, фіксуй свої маленькі перемоги, помічай те хороше, що вже є в твоєму житті. Стоїцька практика ранкових та вечірніх роздумів може стати потужним інструментом. Щоранку запитуй себе, що ти хочеш створити сьогодні? А ввечері, що тобі вдалося? Це повертає відчуття авторства власного життя. Третій крок – трансформація заздрості в допитливість. Коли бачиш чийсь успіх, замість автоматичної гіркоти, запитай себе, що саме ця людина зробила для цього результату, які навички вона розвинула, які помилки зробила на шляху, чи можу я чомусь навчитися з її досвіду? Це перетворює токсичну емоцію на джерело знань. Ти переходиш від пасивного споглядання до активного дослідження.
Четвертий крок – обмеження інформаційного шуму. Якщо соцмережі викликають у тебе постійно заздрість, скороти час перебування в них. Це не слабкість, а мудрість. Не кожен має психологічну стійкість, щоб щодня бачити сотні ідеальних життів і не порівнювати їх зі своїм. Створи собі інформаційне середовище, яке підтримує твій внутрішній спокій, а не руйнує його. П'ятий крок – культивування співчуття до себе та інших. Розумій, що кожна людина має свої битви, свої страхи, свої болі, навіть якщо зовні все виглядає ідеально. Той, кому ти заздриш, теж колись відчував заздрість, теж знає страждання, теж зустрічався з невдачами. Коли ти бачиш у інших не конкурентів, а таких самих людей із їхніми історіями, заздрість поступово відступає. Співчуття – це протиотрута від заздрості, бо воно будується на розумінні спільності людського досвіду, а не на розділенні світу на переможців та невдах. Шопенгауер залишив нам не лише діагноз хвороби, а й натяк на ліки. Звільнення від диктатури волі через споглядання, через мистецтво, через відмову від нескінченної гонитви за бажаннями. Можливо, найглибша свобода – це здатність радіти тому, що є, замість того, щоб страждати від того, чого немає. Можливо, справжнє щастя починається там, де закінчується порівняння. Твоє життя – це єдине життя, яке ти можеш прожити. Не віддавай його нікому, навіть у своїх думках. Кожна хвилина, витрачена на заздрість, це хвилина, вкрадена у твого власного існування. Це хвилина, яку ти ніколи не повернеш. Вибір завжди за тобою – продовжувати жити чужим життям або нарешті почати жити своїм. Напиши в коментарях, чи траплялося тобі усвідомлювати момент заздрості і що ти з цим робив. Давай разом досліджувати ці складні емоції, бо розмова про них – це вже початок звільнення. Пам'ятай, той, хто живе своїм життям, не має часу заздрити чужому.